Російським окупантам у анексованому Криму знову передали букет бавовни. У цю неділю вибухи чули в районі мису Фіолент, де розташовані російські військові частини. Однак реакція загарбників на такий подарунок прогнозована. Агресори не вміють нічого іншого, як атакувати мирні міста України. То, що саме сталося на півострові та якою була відповідь російських бойовиків, подробиці просто зараз на каналі «Сейчас». Увечері 17 вересня гучно було в тимчасово окупованому Севастополі. Поблизу міста пролунав вибух. Якщо бути точнішим, зафіксували його в районі мису Фіолент у південній частині Кримського півострова, починаючи приблизно з 20:15. Місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував фотографію, на якій видно великий стовп диму та яскраву заграву від вогню, що майорить у нічному небі одразу після вибуху. Саме в цьому районі путінські загарбники облаштували військові частини для своїх солдатів. За попередніми даними, здетонувало або в районі російської частини протиповітряної оборони, або в районі частини радіотехнічної розвідки, де базується 26-й морський радіотехнічний загін. Крім того, там же розташована радіотехнічна станція з 12 радіолокаційними антенами. Ці два об'єкти розташовані поруч. Пізніше у Севастополі чули ще й повторні вибухи та до того і стрілянину. Про це журналістам повідомили місцеві жителі. А пабліки сповіщали також про гучні звуки, які не давали місцевим заспокоїтися, зокрема в Балаклаві на північній стороні в районі парку Перемоги, бухта Камишова. Російське Міноборони своєю чергою заявило про нібито роботу ППО. У своєму дописі відомство стверджує: близько 21:30 за московським часом припинено чергову спробу київського режиму зробити терористичну атаку БПЛА літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами протиповітряної оборони український безпілотний літальний апарат знищено над південно-західною частиною півострова Крим. Кінець цитати. У своєму стилі держава-терорист завдала відповіді. Нічна ракетна небезпека в Україні тривала понад 2 години. Вибухи лунали, зокрема, на Одещині та на Хмельниччині. Над Дніпропетровською областю сили ППО України збили 2 крилаті ракети. І також вночі під атакою була Снігурівська громада на Миколаївщині. Внаслідок російського нічного обстрілу Херсона загинув цивільний чоловік, ще один поранений, про це повідомили в ОВА. Також є загибла та двоє постраждалих в результаті обстрілу в області. Це мешканці сіл Кізомис та Ольгівка.
Не промовчали відносно подій із українського боку. Виявляється, вибухи в поки що окупованому Севастополі – це спільна спецоперація Головного управління розвідки Міноборони та Військово-морських сил України. Цю інформацію повідомили медійникам із Суспільного їхні джерела у розвідці. Більше коментарів немає, однак днями начальник ГУРМОУ Кирило Буданов дав красномовне інтерв'ю, де заявив, Збройні сили України все ще можуть розірвати сухопутне сполучення між Російською Федерацією та Кримом до зими. У розмові із виданням The Economist топ-розвідник сказав, що перший оборонний рубіж росіян у Запорізькій області вже подекуди пробитий. А це означає, що така операція ще до настання холодної пори цілком можлива. Всупереч тому, що Російська Федерація декларує, вона не має абсолютно ніякого стратегічного резерву, підкреслив очільник ГУР. Як ми бачимо, протягом щонайменше останнього місяця наші спецпризначенці впевнено просуваються до мети досягти Криму. Зокрема, завдаючи ударів по болючих місцях для противника. Так, у середу крилаті ракети великої дальності, які надала Велика Британія та Франція, завдали сильного удару по хваленому Чорноморському флоту Росії у Севастополі. У п'ятницю Міністерство оборони Великої Британії заявило, що великий десантний корабель «Мінськ» майже напевно був функціонально знищений. Поруч із ним уражений один із російських дизель-електричних підводних човнів класу «Кіло» Ростов-на-Дону, який використовувався для запуску крилатих ракет «Калібр» на сотні кілометрів вглиб території України. Так само перетворюються на брухт російські системи протиповітряної оборони С-400. Одну з таких наші воїни відмінусували ще 23 серпня в Оленівці, що на західному краю Тарханкутського півострова. Другу – приблизно за 64 кілометри на північ від Євпаторії. Це було буквально минулого тижня. Вважалося, що Росія має в Криму не більше 6 таких пускових установок С-400, але нині виходить, що окупанти втратили вже третину з них. Але це лише деякі з останніх операцій України. А як ви вважаєте, наскільки цей прогноз Буданова про Крим та зиму стане реалістичним? Напишіть, будь ласка, свої думки, свої здогадки в коментарях. Не забудьте ставити вподобайки та підписуватися на YouTube канал Сейчас. І принагідно я вам нагадаю один із блискучих епізодів, як наші воїни відпрацьовують по ворожій техніці на плавзасобах. Дивимось далі.
Знищення великого десантного корабля «Мінськ» та підводного човна «Ростов-на-Дону» стало можливим завдяки воїнам сил спеціальних операцій. Всі деталі та з якими складнощами довелося зіткнутися нашим воїнам, розкажемо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник. Поїхали! У операції зі знищення ВДК «Мінськ» та субмарини «Ростов-на-Дону» воїни сил спеціальних операцій проводили розвідку, ідентифікували цілі та наводили і коригували вогонь. Про це написала прес-служба підрозділу. Зазначається, що спершу українські військові на човнах підійшли до безпечного місця і вже звідти дісталися до берега на підводних засобах. Далі за допомогою спеціальних технічних засобів розвідки знайшли ціль та здійснили наведення. Під час удару група скоригувала вогонь та підтвердила ураження. Після цього бійці провели успішне проникнення в тил ворога і виконали завдання. Робота українських військових була настільки успішною, що після удару ВДК «Мінськ» вже більше нікуди не попливе. Таку заяву зробив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Він пояснив, що ремонт «Мінська» неможливий, як через особливості пошкоджень, так і через його досить поважний вік. Стосовно субмарини «Ростов-на-Дону», речник ВМС зазначив, що це вперше в історії, коли РФ внаслідок бойових дій втратила підводний човен. Плетенчук також розповів, що після нещодавньої атаки по сухих доках в Севастополі російське командування вирішило передислокувати три великі десантні кораблі з Чорного моря в Азовське. Чорноморський флот РФ найімовірніше втратив ще один свій флагман – адмірал Макаров. Про це свідчать супутникові знімки planet.com. На них видно, що російський фрегат не на ходу, адже його супроводжують буксири. Наразі невідомо, що сталося із судном. Раніше повідомляли, що 29 жовтня минулого року флагман міг бути пошкоджений під час однієї з перших атак українських надводних дронів. У серпні поточного року РосМІ повідомляли, що адмірал Макаров отримав камуфляжне забарвлення носової і кормової частини. Також у мережі з'явилися фото малого ракетного корабля «Самум», який 14 вересня був успішно атакований надводним дроном «Камікадзе» «Сі Бейбі». За попередньою інформацією, атака відбулася поряд із Севастопольською бухтою, а удар був завданий у корму з правого боку, що призвело до втрати ходу і його буксирування на базу. І оприлюднене фото підтверджує цю інформацію. На ньому корабель заводять у бухту два буксири, що може говорити не лише про втрату ходу, а й керованості. Водночас сам корабель знаходиться на плаву з невеликим креном. Загалом же за минулий тиждень у Криму та акваторії Чорного моря наші військові знищили 6 плавзасобів ворога. Зокрема, два російських патрульних кораблі проєкту «Василій Биков», катеру типу «Тунець», ВДК «Мінськ» та субмарину «Ростов-на-Дону». Окрім цього, ми пошкодили малий ракетний корабель «Аскольд» і ракетне судно «Самум».
Однак на цій кількості знищених кораблів РФ Україна не планує зупинятися, і до кінця року кількість знищених російських кораблів лише буде збільшуватися. У цьому запевнив віце-прем'єр-міністр, міністр з цифрової трансформації України Михайло Федоров. Він зауважив, що Україна збільшить виробництво дронів у приблизно 140 разів.
Ми за цей рік, я думаю, разів там трохи більше ніж в 100 збільшили виробництво БПЛА, в рази збільшили виробництво, взагалі створили такий жанр, як безпілотні човни і камікадзе. І зараз масштабується виробництво, з'являється більше компаній, відбувається масштабування, є чіткі плани.
Росію очікує багато сюрпризів.
Ну, всі над цим працюють, наші сили оборони, і ми працюємо, і виробники працюють, тому у нас немає іншої стратегії, ніж масштабувати і бути більш ефективними в застосуванні.
Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео.